Привіт, Макс, треба підказка. Давайте пробуємо і спробуємо підказати. Звабив дівчину. Бімба, бімба. Було біля 10 зустрічей. Комфортне спілкування, секс, все чудово. Все чудово. Але мені довелось переїхати в іншу країну, а стосунки вже почались. Як думаєш, як це все продовжувати? І чи продовжувати взагалі? Кожен сам повинен тут відповідати на це питання. Я скажу лише, що якщо ти сумніваєшся, скоріш за все, не треба. Ну, тобто, ти сам повинен такий, да, ну так, я буду тут працювати, там в Європі, чи де ти зараз знаходишся. Буду тут працювати, не знаю, вона буде інколи до мене приїздити, а тут війна скоро скінчиться, буде ще легше. Не знаю, який у тебе план. Але якщо у тебе є бажання продовжувати історію, ти сам починаєш складати якийсь план. Він може не виправдатись, може бути потім зовсім все інакше, але ти сам маєш якусь відповідь, що робити далі. Якщо ти сумніваєшся, скоріш за все, не треба. Але як вирішиш, так вирішиш. В будь-якому разі буде досвід. Я її не сильно ще знаю, але обоє зацікавлені у продовженні. Звісно, пропонувати жити разом ще точно зарано, але які підкажеш ще варіанти, чи краще все плавно закінчувати? Знову ж таки, якщо у тебе є, от дівчина тобі подобається, було 10 зустрічей, все круто, ти думаєш, класна дівка, все там по критеріям вона тобі підходить. Я не думаю і не вважаю, що треба її обов'язково прям зливати. Ти ще встигнеш, якщо що, злити ти її встигнеш. Ну нехай вона до тебе спочатку приїде, там, не знаю, на декілька днів, на тиждень до тебе приїде. Проведете час разом, подивитесь. А як вам так, коли ви декілька днів проводите разом? Можна декілька таких поїздок, щоб відбулось. Подивились, більше дізнались один про одного. А далі вже можна буде приймати якесь рішення. Тому план такий – провести декілька днів разом. Декілька разів, декілька раз по декілька днів. Ось такий план. Я б ставив так. Так, чи краще все плавно закінчувати, бо поки проблем нема, приїхати вона не проти, але я не пропонував ще. Якщо є бажання, запропонуй, якщо бажання нема, не пропонуй. Тут все, як ти вирішиш, так і буде правильно. Я так відповідаю тобі. Бажання тут головне. Але ясно, що якщо ми звернемось до статистики, то статистика скаже, що, скоріш за все, ви розійдетесь. І, скоріш за все, ця історія не стане чимось таким, що буде на все твоє життя. Але ж знову ж таки, те, що таке скаже статистика, це ще не означає, що її треба вже сьогодні зливати. Коротше, запропонуй приїхати до тебе, тільки не жити разом, а, наприклад, на вікенд чи, наприклад, на тиждень. Ну і подивись, як вам буде разом. Буде більше часу разом, більше емоцій, більше якихось моментів, більше інформації для розуміння, що ж робити з нею надалі. Ось і все.